Всіх вітаю! З вами Марія і приготуйтесь до наступних подій. Все як завжди, починаємо з особистого життя роздивлятись, дивимось на один день сьогодні, на завтра, щоб у вас був час підготуватися або щось там собі розміркувати. Тож, починаємо. До чого вам готуватись в особистому житті? Тут якісь дороги, або до вас людина долає, король кубків у нас тут виходить, або ви будете долати до нього дорогу. Але ж тут щось складне виходить, відходить від вас, переможно відходить, якась ситуація буде цілком і повністю вирішена. Тобто десь щось там незрозумілості якісь там, може, сперечання були, може, щось складне там про людину думали, або він про вас. Ситуація прояснюється і контроль над ситуацією буде взятий, але більш за все чоловік буде зацікавлений в тому і буде його бажання контролювати ситуацію. Тож, початок гарний, мені подобається. Давайте далі дивитись. Давайте побачимо сферу кохання, до чого вам готуватись у сфері кохання. Дві то дві. Так, ну дивіться, тут зміни, тут дійсно гарні зміни в сфері кохання. Дивіться, одне завершується, щоб цілком і повністю почався новий початок у вас у відносинах. Це може бути, коли відносини виходять на новий рівень, коли між собою ви маєте якісь нові домовленості, ви щось нове розпочинаєте у відносинах, коли відносини стабілізуються, бо взагалі тут кармічні відносини, тут люди не просто так один до одного притягнулись свого часу або притягуються ось-ось цими днями. Люди, які будуть посилювати один одного, і люди, які змінять цілком і повністю життя один одного. Тут якась така цікава ситуація і намріяна ситуація. Отак вона мені навіть виглядає. Дійсно, тут цілком і повністю будуть зміни. І король кубків нам знов ж таки тут показується. Тут хтось у вас закоханий просто по самі вуха.
Чи закохується, чи вже закоханий. І з такими бажаннями тут людина така, знаєте, з фантазією, з таким гарним бажанням до вас. Ну, розумієте, про яке я бажання кажу. Дуже тягне до вас людину. Ось так. Давайте далі дивитись про роботу, до чого вам готуватись у вашій роботі. Навіть якщо ви сидите вдома і не працюєте, ну, як то кажуть, на найнятій роботі, то ж ви все одно щось робите. Все одно ви ж не байдикуєте. До чого готуватись у вашій роботі? Ну, тут розмови, якісь розмови, які, ну, такі откровення якісь. Саме жінки більш за все, або з жінкою, яка довіриться. І які, знаєте, ну, тут як на когось незадоволена буде. На когось або на керівництво, бо у нас тут імператриця показана, на дні колоди ховається, може обговорювати керівницю. Може бути така ситуація, що з кимсь там посварившись, з людиною, ну, обговорює щось, що от, про когось. Все ж таки воно мені більш про когось іде. Як жаліється на когось, що от ти уявляєш, яка людина. Робота сама по собі робота, вона там буде робитись у вас. Ну, все ж таки, ви ж на роботу ходите не тільки попліткувати, але ж оці плітки, оці якісь зізнання, вони будуть найголовнішими в цей день. Ну, так воно ж буває. <laughs> Ну, що робота, вона там якось сама собі робиться, а отут от воно вам важливіше. Далі дивимось. Далі дивимось. Що важливо прийняти в цей день, і до цього теж треба готуватись. Так, тут вам щось незрозуміло буде. Дивіться, ви чогось очікуєте. Щось, що повинно врівноважити там ваші справи, вашу роботу, ваше домовлення з кимсь. І вам на цей день ще не буде, ну, от як достеменно відомо, чим врешті-решт закінчиться якась ситуація, чим воно для вас буде, ну, яким ітогом закінчиться, чи коли цей ітог буде, може там щось планується, якісь домовляння йдуть, але ще не промовлена якась там певна дата. Може бути і таке. Тож, Просто будьте готові до того, що трошки згодом ви собі все будете знати. І не хвилюйтесь через зайве насправді. Бо ви тут можете себе чимсь налякати, а воно того не варте, бо взагалі ситуація вирішиться для вас доволі врівноважено, навіть без будь-яких там перекосів. Просто на цю ситуацію потребується трошки більше часу, ніж ви собі там відводили. Ви там могли хотіти там за 2 дні щось вирішити чи за один день, а воно може бути розтягнуте навіть на тиждень. Але ж нічого, головне, що результат буде такий, як вам краще б за все його мати. Від чого краще б відмовитись, давайте побачимо. І до цього теж треба готуватись. Ага. Ой, ну тут хто себе, давайте так, ну я ж розумію, що це не всі так себе лякають, якимись там врочили, там якісь порчу навели, отаке, воно обнулиться. Ви зрозумієте, що в цьому випадку ви щось там себе перелякали трошки. Вихід з цієї ситуації буде вихід. Для когось взагалі просто, давайте просто казати, зі складної ситуації буде вихід. Ситуація, яка вона тримала вас в залежності, або, може, якась людина так на вас тиснула чи тиснув, що тримали вас в залежності від себе. Цілком і повністю обнулиться ситуація, ви підете з цієї ситуації, або людина вас залишить вже, та хай тобі там і піде з ситуації. Тож відмовляйтесь від страхів, що цього не позбутись, бо ось-ось ситуація цілком і повністю зміниться, і ви її навіть і забувати почнете. Далі дивимось, чого не уникнути в цей день. Давайте побачимо, чого вам не уникнути в цей день. Ну, цілковитого завершення. Ви щось зробите, і десь ви в своїй, я не буду уточнювати, бо ви різні, у вас різні ситуації по життю. Але ви як отримаєте можливість Все переінакшити. От різкі зміни внести у своїх справах, щось завершити, і просто це буде цілковито, ну, от як, знаєте, вдачу вам принесе і цілковито змінить взагалі всю ситуацію. Це може бути якась там інформація, це може бути розмова з кимсь, це може бути вдало поставлене питання, чи ви знайдете, чи почуєте якусь інформацію, будь-як, але ж через інформацію ви зможете десь в чимсь поставити крапку. У вас просто буде така нагода, буде можливість. Це, як, знаєте, ну, така вдача у вас буде, але ж розумійте для себе інше, що це по долі так. Вам треба було пройти якісь випробування, ви їх пройшли, і вже час закрити це питання. Бо якщо у вас там ще було б щось не пройдене, якщо ви там свій урок ще б не засвоїли, то ця ситуація була б продовжена для вас, ну, поки ви не зробите там, ну, домашню роботу чи там роботу над помилками, у кого як. Тож просто от зробили все, що треба було, і все. І на цьому будете ставити крапку в якійсь ситуації або з якоюсь людиною. Ну, там у кожного з вас по-своєму. Ну і давайте побачимо. Так, карта вистрибнула. Дійсно, от можливість вам буде надана. У когось це просто і розумієте, що підтримка вищих сил і підтримка вашого роду буде в цій конкретній ситуації. І дійсно щось доволі швидко буде просуватись. Тобто це те, чого ви могли чекати дуже довго насправді. А от цей день дасть вам можливість, і ви вхопитесь в цю можливість. І це дійсно буде для вас якнайкращим розвитком подій. І коли, знаєте, відкриваються для вас нові можливості, нові горизонти для вашого наповнення, для вашого, ну, просто, от, знаєте, як цілковите щастя відчуваєте через те, як все змінюється. Отак. Порада від вищих сил для вас на цей день. Давайте побачимо пораду від вищих сил.
Так, ну дивіться, нам тут відлюдник показаний. Відлюдником може бути, ну, і та людина, яка дивиться це відео, ви від якоїсь ситуації відсторонились чи відсторонюєтесь, а може бути і інша людина у вашому оточенні. І може бути навіть хтось з ваших родичів, літня людина. Тобто, дивіться, про що тут? Тут про пересування, про якісь домовленості, якісь навіть для когось пересування зненацька, але по дорозі ви будете домовлятись. Тут може бути якась така фантазійність в цій ситуації, коли людина чогось там нафантазує, перелякається, може там вас перелякає, ви будете поспіхом поспішати до людини, щоб якийсь там захист надати людині. Тобто, про що тут? Про те, що будьте в будь-якому випадку, будьте уважні. Більш за все, це буде стосуватись у когось все ж таки людини з родини і літньої людини. Будьте на зв'язку, будьте уважні, бо як швидко треба буде реагувати. Тут може бути, будь ласка, не лякайтесь, бо це не всіх, далеко не всіх стосується. Тут, дивіться як, тут для тих людей, які розуміють, що там десь, може, вже лежить людина в лікарні, а може це треба буде людину оформлювати в лікарню. Вмовляйте людину. Тут не треба зволікати, а тут треба, щоб надали допомогу, щоб обстеження зробили, бо є там можливість цю ситуацію покращити, врівноважити, згармоніювати, і людині буде набагато легше. Тобто тут якась така ситуація стану здоров'я стосується, і на яку просто треба швидко відреагувати, не затягувати. І все там більш-менш воно врівноважиться, і людина потім буде так, як і до цього дзвіночка, себе там почувати і самотужки там вирішувати свої справи і жити, як і донині. Тож не лякайтесь, будь ласка, не накручуйте собі на голову, тут все можна владнати. Просто попереджають, що дійте, не відкладаючи. І вмовляйте, бо По досвіду знаю, що старі люди бувають дуже такими вередливими, і їм не хочеться в ту лікарню, і вони вдома їм краще, але тут треба хоча б обстеження пройти, щоб назначили ліки, щоб людина приймала лікування. Все, на цьому закриваю відео. Всім вам дуже дякую за перегляд. Всім вам дуже бажаю гарного, гарного дня і не одного, а щоб всі ваші дні були гарними. І щоб все у вас було більш-менш так, як вам треба, і як краще за все буде для вас. І будьте в безпеці, і ви, і ваша родина. І побачимось в наступних відео. Всім пока-пока.